Зараз ми активно приймаємо всі вироби, можемо приймати їх до 10 грудня включно, для того, щоб ми ще мали час підготувати локацію. Звичайно, було б добре, якби майстри попередньо самі вказували, за яку вартість реалізовувати їхні вироби. Але, звичайно, якщо такого не відбувається, то ми можемо поставити вартість і самі. Попередні ярмарки, наскільки я могла прослідкувати, мали збори не менше 100 тисяч за ярмарку. Це доволі велика сума. Ми плануємо зібрати кошти на тактичну медицину. Зараз за моєю спиною ви бачите, ми придбали протизастудні ліки, а також ще інші засоби. Це вже по активному запиту, який є. Таких запитів є багато. Зараз ми придбали з благодійної вікторини. Плануємо з ярмарки вилучити не менше коштів, звичайно, ніж за всі попередні. І так само для того, щоб закрити всі запити, витрачимо ці кошти.